Я взяла три літри молока і нагріваю його до вісімдесяти градусів. У нас вже майже вісімдесят градусів. Значить, доводимо до вісімдесяти і сипемо сіль, цукор і сік лимона. Додаю десь чайну ложку солі і чайну ложку цукру. Тепер видавлюю сік лимона. Сік цілого лимона давлю сюди. Наше молоко від соку починає згортатися. Щойно починає кипіти, виключаємо. Та маса, що утворилася, я витягую її шумовочкою, трішки, щоб стекло, перекладаю окремо. Ось така маса вийшла. Тепер беру подрібнену м'яту і додаю сюди. Перемішую. І тепер ось виливаю на ситечко, щоб стекла зайва волога. І потім під гніт ставлю десь на шість-вісім годин. Взяла ось такі форми, поклала туди ось марлечку, виклала туди сир, у мене дві таких формочки. І зараз закриваю і буду ставити під гніт. Ми розтоплюємо масло вершкове, десь сорок грам. Додаємо сюди дві чайні ложки цукру і двісті грам малини. Готуємо до стану соусу. В кінці додаємо трішки м'яти, щоб вона розкрилася. Так, соус вже готовий. Ми його виймаємо. Достаємо наш сир з форми. Так. І виймаємо з марлі.
Ось такий, отака головка сира у нас вийшла. Тепер розтоплюємо масло і кладемо наш сир, обсмажимо з двох сторін до золотистої шкірочки. Наш сир вийшов. Тепер ми додаємо ось так білочки. Ось такий у нас буде. Подивіться на цю консистенцію сиру. І спробуйте.